Вітаю, мої маленькі друзі! Настала зимова пора, час веселощів та цікавих пригод. Але щоб веселощі не перетворилися на лихо, слід пам'ятати про правила безпечної поведінки. Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра. Коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалитись можна під лід, пам'ятати про це всім слід. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що й не встигнеш кліпнути оком. Щоб цього запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, ще й сніжком запорошило. Та обережність допоможе, та врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почалися сніжні вечірки, той з санчатами біжить, з горки цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ой, весела в діток гра. Щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не вмішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна грати. Ось такі мої поради. Про них мають всі малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. До побачення, діти! До нової зустрічі!